Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас стартує нова бойова перепустка, точніше нова глава. А, так би мовити, новий марафончик, він буде тривати з шостого листопада по сімнадцяте листопада. За цей період часу а, проходимо енну кількість етапів, тому що на даний період часу, наскільки я бачу, по новині невідомо, скільки буде етапів. І відповідно ми маємо можливість отримати прем-танк дев'ятого рівня, називається він H три. А, загалом по машині а, переглядав попередній вигляд. Уже бачив, що деякі блогери на ньому вже проводили стріми. Загалом, що за машина і чи можу її рекомендувати. Виглядає він от так от доволі дивно. Що воно таке взагалі? Це якби і тяж, якби і СТшка все разом. Чому це може бути ще СТшка? Тому що броні в нього надзвичайно а, слабенька. Пробиття нормальне, двісті сорок вісім, середня шкода. Так, зараз давайте зупинимось. чотириста одиниць. Середня шкода, пробиття хороше, двісті сорок вісім як на дев'ятий рівень, це непогано. Час повного заряджання барабану двадцять вісім секунд, але час між пострілами п'ять секунд. Ну і снарядів в магазині п'ять штук. Загалом, на що схожий для мене особисто ця машина, цей танчик. А, як на мене, це а, прямо збірна така, знаєте, ніби і Char Futur, ніби і щось схоже на ка пе зе нуль сім Према, ну тобто оця от башта качаюча типу, типу. От, це воно надзвичайно схоже. А, здоровенний лючок, тобто він дістався, знову ж таки, від американців. Оцей лючок у нас отут. От. А, є в нас башенька така от на корпусі, яка пробивається по броні, а, вона рикошетна, тобто ен ел де під хорошим кутом, вона дозволяє рикошетити. А от сама башта, вона схожа щось на зразок як Хевіка, як Т п'ятдесят сім Heavy. Тобто по бокам, коли будемо кидати, вона буде пробиватися, однак в лобі буде трохи тримати. Ну і знову ж таки, здоровенний лючок, в принципі, не зовсім буде нам допомагати в даному випадку. Так. Отут бачите хороший кут і рикошетить відповідно. Що в нас далі показується? Розкид у нас чудовий, час зведення також хороший, там з усіма перочками буде взагалі чудовий. Бронювання башти знову ж таки дуже слабенько, двісті двадцять два, всього-навсього сто сорок шість по бокам і п'ятдесят один ззаді. А питома потужність непогана, максимальна швидкість сорок шість, але з турбінкою буде непогано. Ну і назад він відкатує, я б сказав, трохи посередньо, можливо, навіть трохи нижче, як за середній. Так, що в нас далі? Які нам характеристики ще показує Wargaming? Є у нас такий от мотоцикл тут. Колаборація з ходячими мерцями, ну, загалом.
Так. Ну і тут те, що було, в принципі. З цим розібралися. І знову ж таки машину можна буде отримати виключно в поліпшених нагородах, тобто обов'язково доведеться задонатити. Тому безкоштовно, хто хотів її отримати, не вдасться. Безкоштовно можемо отримати трофейне обладнання, вісімсот бон. От, два члени екіпажу, ну і трохи срібла, трохи резервів. Загалом нічого цікавого немає. Тут дванадцять тисяч вільного досвіду, універсальні фрагменти двадцять чотири, довідники чотири штуки. Ну, знову ж таки, не сильно то й багато. Ну, те, що прям машина. Отже, такі от справи. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете ви проходити. Машина, скажімо так, цікава, але те, що мені не подобається, те, що перезарядка між снарядами, це у нас п'ять секунд, і це надзвичайно довго, тому от, якщо прокачана у нас гусля, то будь-яка машина може просто знятися і втекти від нас. Такі от справи, всім дякую за перегляд і бувайте!